Follow Wiggis here. This way, this way, this way.
Wiggis.
14, 11? О, все.
Follow Wiggis.
<laughs> Бля.
Побігли, побігли.
Да, я йду.
What the fuck is this squad?
Мамон!
What's our target?
Бля.
Ronald McDonald does not control your company.
Війна. Війна ніколи не міняється. Ось цю фразу, будучи маленьким, я перший раз почув, коли запустив Fallout 2. І тоді, звичайно, я не розумів, наскільки вона крилата і правдива, але, на жаль, вже останні події дозволили зрозуміти глибину цієї фрази. Но я вірю, що ця війна, звичайно, поміняється, і ми в неї обов'язково виграємо і виженемо всіх росіян з нашої землі, ну і всіх окупантів. Але ми тепер поговоримо про ігру Foxhole. Це військовий симулятор, який дозволить вам більше насправді розуміти, що таке військова логістика, тому що Foxhole в першу чергу це гра не тільки про лінію фронту, а також про військову логістику і як все будує, як важливо, щоб вчасно приїжджала машина з боєприпасами, як важливо, щоб приїжджала машина, яка підвезе вам артилерію і яка допоможе вам воювати. Отож, Foxhole – це захоплююча імерсивна онлайн військова стратегія, яка відкриває гравцям великий світ війни, де ви можете взяти участь у масштабних битвах, будувати оборонні структури та координувати стратегічні операції з іншими учасниками гри. Гра висуває акценти на реалізмі та співпраці. Ви не знайдете тут високошвидкісних стрільбищ або екшн-стратегій. Замість цього Foxhole ставить гравців у складні воєнні ситуації, де необхідно робити обмірковані рішення, комунікувати з іншими гравцями та діяти згуртовано для досягнення перемоги. Починаючи гру, ви обираєте роль свого персонажа. Є різноманітні варіанти, такі як піхотинець, інженер, медик, водій, техніки, артилеристи та й багато іншого, чим ви можете бути корисні на фронті. Не переживайте, ви можете змінити свою роль, коли захочете. Кожна роль має свої унікальні навички та обмеження, що додає стратегічної глибини у грі. Вам доведеться добре спланувати свої дії, щоб відповідати потребам команди та максимізувати свій внесок у бій. Медик, наприклад, може підіймати побратим, перев'язувати та лікувати під час бою. Інженер там лагодить машини, танкісти, розумієте, їдуть на танках, артилерісти стріляють, просто водії вони привозять, відвозять боєприпаси, також логістика, люди, які крафтять вам боєприпаси, щоб ви на передовій мали чим воювати, а не бігали просто з пістолетом.
Яке вам дають в дефолті, а могли щось мати більш серйозне, кулемет, пістолет, а може і міномет, який для вас крафтять інші гравці. За це, звичайно, ви можете подякувати тим, хто в тилу це все для вас зробив. Тому і ще раз нагадую, важливо донатити і допомагати нашій армії, тому що ми в тилу тут можемо також багато чого допомогти. Гра мені дуже подобається, її масштабні битви, її тактичні всякі рішення, ти можеш просто тактично, позиційно обіграти гравців, десь правильно побудувати окоп собі, да? Десь якісь там башню, десь foxhole, якщо ти прям в тонкостях всі гри починаєш розуміти, ти розумієш, як де на горі, яку позицію зайняти, як правильно перекрити дорогу, як що тут, от сюди. І це дуже-дуже круто. Один такий є мінус, що тут ви можете теж зустріти росіян, і без цього ніяк. І вони, я не знаю чого, але вони такі відбиті, що вони навіть в грі, де всі говорять англійську, вони все рівно можуть говорити російську і типа думають, що їх хтось розуміє реально. Ха! І мене все ж деколи аж нервує. Вони реально говорять російську, до, типу, так ніки всі англійські, коли них бігають, да? І вони всі рівно щось говорять, там, типу, думають, що їх розуміють. Це надзвичайно дуже-дуже, ну, бісить, і ти не знаєш, за яку фраку вони грають, то, блін, хоч би вони грали всі за одну якусь там фракцію, да, щоб проти них грати. Но так, на жаль, не буває. Ну, це такий мінус, ну, це всіх, напевно, на іграх тут тепер таке зустрінеш. Ну, а другий мінус — це важко все-таки, як, це не мінус, ну, для інтровертів важко буде в цій грі трошки адаптуватись, тому що, ну, це все, як, все мультиплеєр, ви все пушите разом, тобто ви не зможете взяти якийсь окоп один в соло. Да, ви зможете взяти той один окоп в соло, наприклад, да, но рухатись далі вам треба буде, наприклад. Да? Хтось має рухатись далі, а хтось той окоп повинен тримати, щоб вам, наприклад, не зайшли в спину. А це лише тільки от такий нюанс. Наприклад, ви хочете піти, це якщо ви прям, знаєте, так, в лоб-лоб, наприклад, да, воюють. Якщо ви хочете бути ДРГ, то одному в ДРГ дуже важко. Хіба ви там супер-програвець, звичайно, станете в foxhole. Ну, наприклад, так по собі, ви в ДРГ сам мало що зробите. Ви вб'єте якихось там один, двох, трьох, чотирьох, п'ятьох, наприклад, якихось там одиночків, там в двойці хтось буде бігти, ви їх, знаєте, десь там вб'єте, але прям щоб груз перехопити, це буде максимально важко, тому що вам не стане просто шкоди по там автівці чи по чому, да, що по чому там груз буде перевозити, якийсь там логістичний, да, там, наприклад, якусь артилерію будуть вести на лінію фронту, та машина з артилерією. Ви просто не зможете там цю машину знищити, тому що вам не стане демеджу, навіть ви, якщо гранату попадете, там буде дуже важко. Тому одному ДРГ теж так сильно не підеш, да? Треба хоч 5-6 людей, ото ДРГ вже 5-6 стало, кожен по вистрілі, там хтось вийшов з тої машини, ви ще вбили, могли машину забрати, ну там вже, знаєте, вже як яке ДРГ, там чи місто взірвати і так далі, то одному в цьому плані дуже важко. Ну і саме важче вам буде це, якщо ви таки хочете покататись на якійсь техніці, ну, наприклад, там танк чи стріляти з якоїсь артилерії, то навіть якщо ви потратите там 2 години часу, щоб скрафтити собі танк і привести цей танк до лінії фронту, це теж така задача не швидка, та, привести танк до лінії фронту, І то вам потрібна людина або хтось, хто буде привозити до цього танку паливо, боєприпаси, щоб ви могли перезарядатись, да, навіть якщо ви самі будете їхати, від'їжджати, стріляти, їхати в тил, брати боєприпаси і далі їхати на фронт, це можна виконувати. Тобто буває, що просто на складі є боєприпаси, да, і ви просто від'їхали, поїхали, то ще вам потрібен механік, який би це лагодив, тому тут ком'юніті і бензин ще би свій був. І це все дуже потребує, щоб з кимось комунікувати, тому що в соло це буде майже нереально. Тобто, ви розумієте, ви виїхаєте на танку, ви відстрілялися, ви від'їхали трохи назад, можливо, хтось з вас РПГ попав, вам треба лагодитись. Да? Поки ви лагодитесь, ну, йдете на ремонт, ви самі, наприклад, вийшли лагодитись, а хтось може підбігти і знов стрільнути, вам треба, щоб танк хтось сидів і відстрілювався в ту позицію, тому що, можливо, ви не зможете аж так дуже глибоко залізти, щоб вас полагодив. Ну, щоб себе самі полагодили, да, і потім сісти стріляти. Треба, щоб хтось був на башті, і хтось би вас ремонтував в той час. І або хтось би підвіз пальне поближче, да, щоб ви не їхали аж прям на базу в тил, заправлялись, брали боєприпаси і далі виїжджали. Треба, щоб, може, хтось боєприпаси чуть ближче підвіз, щоб ви прям пам-пам-пам, зразу зрозумієте. І оце, звичайно, повинна бути комунікація. Ну, або знайти своїх друзів, та, це з друзями це взагалі кайф, там троє-четверо людей, ви собі чик-чик по 20 минут там потратили, бігом-бігом, чик-чик, зробили все, покрафтили, зробили танчик собі, опа, танчик туди, да, або якусь артилерію, да, хтось там прийшов на лінію фронту, взяв бінокль, чик, подивився, ага, координати дав, ви там за телі насаджуєте, да, чи чоловік спереді тільки вам каже, там в Діскорді, ну, це прям кайф, розумієте, там в Діскорді каже, там, блін, туди лівіше, правіше, і ви просто накидуєте, вам хтось ще з ваших підвозить боєприпаси до вашої артилерії. Хоча в стандарті то артилерія працює дуже з бази в основному, да? Тобто там, ну, артилерія достає там, в принципі, до лінії фронту. В більшості випадків, скажімо так. То що там навіть боєприпаси сильно підвозити не треба, там вони будуть відносно недалеко. Але якщо щось, то підвіз, ви собі чик-чик і далі, знаєте, почали працювати, вам координацію дають, і це от разом тако в коопі грати, воно дає прям той самий кайф фоксхола, той самий кайф війни цієї такої, і отримати задоволення від гри. Ну і ще що хочу сказати про логістику, як ми і казали, що логістика тут гра дуже важлива, якраз хто буде працювати в тилу і привозити ці всі боєприпаси на фронт, то, в принципі, можна в соло, да, тобто ви собі можете самі піти покрафтити, тобто якраз соло-гравці можуть цим займатися. Якщо ви не хочете ні з ким спілкуватися, ви собі можете піти там на заводик, там всякі є речі, ви там крафтите, переплавляєте, робите там боєприпаси, або рушниці, або сорочки. Сорочки — це такий вид, щоб був респ для гравців. Тобто є то якась фронтова база, і на ній є, наприклад, 100 сорочок. То це означає, що на цій базі можуть 100 раз реснутись гравці. Як тільки ці сорочки закінчаться на базі, то вже там ресатись не можна. А це значить, що прийдеться бігти ну, з якоїсь тилової бази на фронт. І це довше, чим довше бігти до лінії фронту, тим Тим легше ворогам захопити вашу базу. Ну і знищити, там в основному бази знищуються і ставиться своя. І це треба, щоб хтось постійно крафтив ці сорочки і підвозив на лінію фронту. І це якраз логістику в цій грі дуже сильно рішає. В цій грі якраз ці ДРГ по 5-6 людей можуть дуже багато що вирішувати, якщо їх багато, якщо вони якісно вміють себе реалізувати. Тому що якщо ви перекриєте, наприклад, якусь дорогу або якийсь міст захопите, да, важливий міст, ну, ви карту відкриваєте, бачите, на півгодини, на годину, пару рейсів, а навіть якщо ви один-два рейси з цими сорочками там знищите, це дуже сильно буде впливати для тих, хто там на лінії фронту, тому що вони буде менше зброї, менше гранат, менше там кулеметних снарядів і так далі, і так далі, і так далі. І легше буде вашим військам уже там прорвати лінію оборони противника. Це дуже цікаво спостерігати і дуже цікаво грати. Ми робили всякі засади на лодках, їхали так ми під міст, там пробували. Багато що у нас не виходить, тому що ми грати сильно не вміємо, але це реально дуже класно і гарні та круті емоції від поєднання з цією грою. Тому, якщо вам сподобалось, заходіть до мене на Twitch канал, всіх чекаю, буду дуже вдячний. Ми там Foxhole час від часу граємо, а також граємо інші ігри. І підписуйтесь на канал. Це дуже буде сильно мене мотивувати, та ви дуже сильно будете підтримувати мій канал. У нас уже більше 100, і я вам за це дуже вдячний. Отож, всім дякую за перегляд, всім до побачення, всім пока. Дякую, що дивились мій відос. Це мій вже відос по Foxhole. Наступне відео, напевно, вийде про Corpunk. Це перша українська ММО, яка розробляється, здається. А я ще точно добре все дізнаюсь, і вийде про Corpunk. Класна гра, і ми її теж дуже всі чекаємо. Дякую всім за перегляд ще раз. Дякую за підписки, дякую за подобайку. Всім щасливо і па-па-па-па. Дякую, чат. Дякую, хлопці. Дякую, що ви зі мною. Дуже-дуже приємно. Дякую.